Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Про що я сьогодні думаю, що ти, так хоче Бог, щоб ти був благословінням для інших. Я був благословінням для тебе, а ти був благословінням для мене. Щоб ти був допомогою для інших, щоб ти допомагав комусь, а хтось допомагав тобі. І це дуже важливо, тому що ми живемо з вами в бурхливий час, непростий час. І Біблія нас вчить ось чому, що коли один впаде, інший його підніме. Коли одному буде холодно, інший прийде і послужить, і зігріє його, і дасть куртку благословить, і тепле слово дасть, і чашку чая. Тому ми потребуємо один одного, і ми є тіло, Господнє тіло Христа. Згадую одну історію, коли проти Божого народу вийшли на війну амонітяни. І вони побачили, що їм буде складно, і вони за гроші найняли сиріян. І ось два війська, амонітське і сиріянське, виходить проти Божого народу. І ось коли їх зібралися безліч купа там людей, величезна загроза, дивіться, що говорить Іоав. Він говорить своєму брату. І він говорить: якщо сиріяни будуть долати мене, то ти допоможи мені. А якщо амонітяни будуть долати тебе, то я допоможу тобі. Так повинно відбуватися і в церкві, в здоровому тілі. Коли тіло бачить, що якийсь орган, він слабкий або він захворів, і тіло працює над тим, щоб зцілення прийшло, відновлення прийшло, щоб замість слабкості там проявилося оздоровлення, підтримка проявилася. Так повинно бути і в церкві, коли ми служимо один одному, допомагаємо. Я допомагаю тобі, ти допомагаєш мені. Коли мене долають, ти приходиш і стаєш поруч, підтримуєш руки, говориш добре слово, молишся, якось допомагаєш мені сьогодні пройти мій непростий сезон мого життя. Тому він говорить, якщо тебе будуть долати, я тобі прийду на допомогу. Тому приходь людям на допомогу. А він говорить, якщо мене будуть долати, ти прийди мені на допомогу. І хай хтось тобі приходить на допомогу, тому що ми потребуємо один одного. І коли я говорю про те, що ми маємо бурхливий сьогодні Такий час, час війни, час багато критицизму, багато негативу, багато засуджень, багато людей злих, вони нападають. Дуже важливо в цей час бути мужньою людиною, сміливою людиною, стояти за відкриття Боже, продовжувати звершувати служіння, продовжувати допомагати тим, хто це не цінує і кому це не потрібно, але ти залишайся людиною доброю, щедрою, милостивою, Божою людиною, люблячою людиною. Стій сьогодні за свою церкву, за своє покликання, за свою родину, за своє місто, за свою країну. І ти будеш бачити, як Господь через те, що ти мужньо стоїш, ти сміливо стоїш за відкриття Боже, ти побачиш, що Бог буде робити, що йому завгодно. Тому будь для когось благословінням, і хай хтось буде для тебе благословінням. Амінь.